Сьогодні прикордонники сьомого прикордонно-карпатського загону проводять акцію «Пакунок герою». Акція спрямована на підтримку нашої прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Цю акцію ми проводимо другий рік поспіль, і вона вже стала гарною традицією для нас, адже ми такі акції проводимо по кілька разів на рік. Цього разу ми її проводимо напередодні Дня Святого Миколая, аби жоден наш військовослужбовець, який зараз перебуває на передовій, не залишився без подарунка. Наші хлопці з комендатури «Шквал» зараз виконують завдання на північно-слобожанському напрямку і, відповідно, після пакування всі ці пакунки відправляться до них прямо на їхній напрямок. Частина пакунків була надана благодійними організаціями, з якими ми тісно співпрацюємо, які нас підтримують, і дякуємо їм за це. І частина пакунків та іншої провізії була, власне, придбана самими нашими прикордонниками з відділів прикордонної служби, з управління загону, які радо долучились до цієї акції, які розуміють важливість підтримки своїх побратимів на передовій.